Вечора линув дощ. Зараз хмарно, але тепло. Ну і добре. Так. Марія Боднарчук. Доброго ранку всім, гарного настрою, міцного здоров'я. Доброго ранку і гарного дня. Галина, Світлана Михнюк, бадьорого вам раночку, гарного і тихого дня. Тетяна, Світлана Михнюк, доброго ранку, доброго ранку. Оксаночка, 52 лайків, так. Гюльшат, вітаю вас, Баку, здоровенькі були. Вітаю вас з України, привіт вам, Баку, гарного вам дня і міцного здоров'я. Хай все буде у вас добре. Хто не підписався, підписуйтеся. Прожимайте лайчики. Монте Крісто, корову доїть ідеш, ти що? Ти що, корову зранку в обід доїш чи що? У мене вже мої корови пасуться давно. Годину часу, як пасуться, а він нагадався, чи корову доїти йдеш. Галина Лисак, добрий ранок, Любочка та всі друзі. Гарного всім дня та міцного здоров'я. Гарного раночку, міцного здоров'я і мирного неба. <clears throat> Діана, Світлана Михнюк, привіт вам, Юля. І що то воно так з'їдає рослини? Не знаю, дівчата, я не знаю, що це. Я вже думала, то медведка, понасипала від медведки, не бере. Сипала стільки трутки, і це не бере. Я вже не знаю, що робити. Юля, роботи хватає, дай Боже здоров'я, дай Боже всім здоров'я. Привіт, вітаю в Бразилію. Юзе Мел Карлос, Юзе Карлос. Гарного вам дня в Бразилії з України. Юля, ото як здоров'я нема, то і бур'яни все заполонили. Тепер не знаю, як їм раду дати тим бур'янам. Помаленьку, Юля, зробите, нічого страшного. Головне, щоб ви здорові були. Юля Курицина, нахмарилось і в нас. Анна Вовк, доброго ранку, Люба, і всі, хто в чаті. Вітання, міцного здоров'я. Гарного, мирного дня, лайчик поставила. Дякую, Анна, гарного дня, миру і спокою. Ірина, здравствуйте, доброго здоров'я. Діана, Анна, привіт тобі. Анна Вовк, Діанка, вітання. Прожимаємо лайчики, 245 чоловік. Хто не підписався, підписуємося і будемо спілкуватися, будь ласка. Пальчиком тако два рази по екрані або вверху там, де три крапочки, нажимаєте, і там є лайчики. Анна Вовк, Діана, вітання. Діана, Юля Курицина, привіт вам. Улхом. Привіт, дівчатки, привіт. Гарного дня і вам.
Діана, Юля Курицина, вам сердечка, Дельфін з Франції. Доброго ранку, мадаме. Доброго ранку і вам. Мене звати Люба. Галина Сідорова, вітаю, вітаю, вітаю. Юля, доброго ранку. Юля Бойко, Юлінька, доброго ранку, гарного дня і міцного здоров'ячка. Діана, Юля, привіт тобі. Блін фул, мой лайчик 69-й. Всім хорошого дня. Гарного дня і вам, міцного здоров'я. Тетянка, Юля Бойко, доброго ранку, доброго ранку. Галина Сідорова, доброго, мирного ранку, гарного дня. Гарного денечка, дівчата, миру і спокою всім. Діана, Юля, тобі кавун, Ірина вітає. Ірина, я підписалася на вас. Дякую, що підписалися. Прожміть лайчика і заходьте, будемо спілкуватися. Ще в мене є другий канал, там я викидаю готовку на ньому, що я готовлю. Таке, що я в селі готую, таке все. Канал зветься "Я і мої кози". Ось. То там також є багато різних відео. Заходьте, якщо вам цікаво, і будемо спілкуватися. Ввечері ефіри йдуть на каналі "Я і мої кози" о 20:30. <clears throat> Так, Галина Сідорова лайчик поставила, дякую. Ірина, буду смотреть, дякую. Гарного вам денечка і хай все буде добре. Анна Вовк, Юля Бойко, вітання кавунчика. Ви знаєте, я би кавунчика з'їла, де зо скибочку. Треба десь буде поїхати, купити кавуна. Так, і так, хорошо, спасибо. Будь ласочка, Діана. Анна Вовк, кавунчик, Юля Бойко, Анна Вовк, доброго ранку. <clears throat> Ксюша, доброго ранку, Люба, гарного, мирного дня. Доброго ранку, Ксюшенька, гарного дня, хай Бог береже. Юля Бойко, Тетяна, привіт. Діана, Юля, привіт.